Сподіваюся, цей сюжет навчить усіх нас не цуратися людей з обмеженими можливостями. Скільки автомобілістів зупинилися б у Європі чи Америці, можна лише уявляти. Проте ми точно знаємо, який штраф можна заплатити у Швейцарії, якщо припаркуватися на місці для інвалідів. Сума вас справді шокує.
Бразилія, Німеччина, Чехія. Ось у такий спосіб по всьому світу намагаються боротися з порушниками, що паркуються на місцях для інвалідів.
Включи аварийку и стой где хочешь. Добрый день, уважаемая. Вы инвалид? Нет, я только маму высадила.
Припаркуватися якнайближче до крамниці чи кафе мріє кожен автовласник. Однак не всі пам'ятають, що ці місця винятково для тих людей, яким пройти зайвих 20-30 метрів може бути вкрай непросто. У Швейцарії з цією проблемою вже давно покінчено. Тут парковок для людей з обмеженими можливостями хоч греблю гати. Біля кожного супермаркету, будинку та навіть на гірському альпійському серпантині. Знайти їх нескладно. На додачу не паркуватися, де заманеться, водіїв стимулюють чималі штрафи. Якщо в Україні вас зловлять на місці для інвалідів, у найгіршому випадку ви заплатите 465 гривень. Натомість у Швейцарії за таке саме порушення вам доведеться викласти на наші гроші майже 2,5 тисячі.
Beim Parkieren ist es so, dass
Штрафи за паркування в таких місцях дуже високі. Ми ретельно стежимо, щоби людям з обмеженими можливостями було комфортно.
40 Franken und 120 Franken.
За весь час перебування в Швейцарії ми не помітили жодного автомобіля, котрий не те щоби припаркувався, а навіть колесом зачепив місце з таким ось знаком. На жаль, цього не скажеш про наших водіїв, які продовжують зневажати правила паркування, відбираючи в людей з особливими потребами мрію на нормальне пересування.